На цих кадрах затримання групи збувачів заборонених речовин. П'ятеро жителів Володимира організували схеми збуту психотропної речовини «Альфа P V P», наркотичного засобу «Бупренорфін» та сильнодіючого лікарського препарату «Димедрол». Маємо коментар поліції.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції в області задокументували протиправну діяльність групи осіб, які налагодили цілу схему реалізації наркотичних речовин та сильнодіючих лікарських препаратів. Вони для цього мали цілу схему, зокрема, клієнтів підшуковували через особисті знайомства та контакти і реалізовували їм заборонені речовини методом з рук в руки. двадцять третього квітня поліцейські за силової підтримки спецпризначенці провели санкціоновані обшуки в помешканнях всіх п'ятьох фігурантів. Під час обшуків вилучено таблетки, шприци з нашаруваннями, ампули з забороненими речовинами та інші речові докази. Усе це спрямовано на дослідження. Нині частині фігурантів слідчі за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили про підозри, триває досудове слідство.